Рідна мова, вона така неповторна, мелодійна і співуча, бо вібрала в себе гомін дібров і луків, полів і лісів, духмяний, п'янкий запах рідної землі. У народі немає більшого скарбу, ніж його мова. Українська мова – це барвиста, запашна, нев'януча квітка, яка вічно квітне, долаючи час, кидаючи барвисту стрічку із давнини у майбутнє. Вона виткана і червоною калиною, і синім барвінком, і вишневим цвітом та запашною рутою м'ятою. Українська мова – це безцінне духовне багатство, з яким народ живе, передаючи із покоління в покоління мудрість, славу, культуру і традиції. Наше українське слово, хоча і вмирало з голоду, і бідувало, переслідувалось і заборонялось, але вистояло і відродилося та продовжує хвилювати серця багатьох. Мова – це характер народу, його пам'ять, історія і духовна могутність.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи негоду, в тихій трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по-кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Ніби сонце, що всходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якої серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Наче подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, і проста. Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево, путь, грона слів, як струни бандури, що цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських полів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, там мова з'єднує народ.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди ллється пісня солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Кожну хату вам родинного тепла, вишиванкою душа нехай сміється, Україною від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озоветься. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.